Вкладання кварцвінілу ялинкою. Хтось десь хотів побачити готовий результат, будь ласка. Але не все так просто і легко, як ви бачите. Даний вид кварцвінілу вкладається по інструкції. Тобто от зліва ми взяли і пішли, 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 і так і заходимо туди. Але ми не шукаємо легких шляхів, ми завжди за естетику і ми ламаємо систему. Беремо, центруємо коридор. Бачите, як красиво йде ялинка. Беремо, центруємо коридор. Так, доведеться трошки погратися, тому що ось від цієї колони туди наліво він, ну, дуже-дуже нелегко вкладається, тобто на виворіть. Хто знає, його дуже непросто вставити. Але я повторюю, що ми завжди за естетику. Тому що якби ми пішли б віці, і тут на коридорі вже, ну, невідомо, як би ця ялинка получилася. Ну да, трошки більше візьмемо тих грошенят, але я повторюю, ми завжди в першу чергу за естетику. Тож, друзі і майстри там, хто цей, раджу вам також робити. Да, погоджуюся, геморой для вас, для нас, але естетика, вона повинна бути естетикою.